Добрий день.
Мені треба ізюм.
Ізюм, добре.
І ще кураги грам 300.
Курага.
І ще давайте мені бринзу.
200.
А печень трески нема?
Є одна 110 гривень. На 448 гривень. У вас з карткою. Але зачекайте, я вам пропоную спочатку перевірити вашу вдачу. Я ж не звичайний продавець.
Та я бачу, що вас не бачила раніше.
Я приніс з собою ось таке колесо фортуни і пропоную вам його покрутити. Ви можете виграти щось тут, але не програти. Є. Що бачите?
Мінус 1000.
Ні, це вам. Плюс 1000. Можете ще взяти продуктів на 552 гривні.
Дайте тоді Рафаела дві помідори.
Ківі ще. Угу.
І давайте апельсин.
На 77. Дивіться, як чітко.
Це дуже приємно і несподівано так.
Так. До побачення.
Дякую, дякую.